Василь Іванович, доброго дня вам.
Доброго дня вам.
Перш за все хочу сказати, що сьогодні відбулася сесія. На мій подив, це була найкоротша сесія за весь період. Чим було зобов'язана ця сесія?
Ну, ця сесія була зобов'язана, як ви чули, те рішення, яке ми прийняли на попередній сесії про розподілення вільних коштів від перевиконання в бюджеті, були направлені на ті дороги, на ту плачевну дорогу, що ви знаєте, Давидени, Банилів. І просто була допущена технічна, значить, описова частина, при якій казначейські порядки, які сьогодні є, не можуть пропустити перерахування, значить, тих грошей. Тому було просто змінено саму суть для того, щоб гроші були використані і закрити ту плачевну справу, яка є по дорогах, значить, ви знаєте, через Давидени, Банилів, бо там неодноразово були виступи людей, вони справедливі виступи людей. У нас дороги скрізь погані, скрізь потребують ремонту. Ну, то така дорога, де і знаходиться Вербиченка, піонерлагер, і велике село Банилів. Тому з тих всіх бід, які сьогодні є, вирішили закрити май ту біду, яка потребує сьогодні нагально. Тому така сесія була зібрана, як ви бачите, вона була сама коротша. І, ну, можна казати, що могли би передбачити, значить, такі нюанси, щоб не збирати ще раз депутатів. Але депутати, будемо казати, наші не гонорові, вони мусять при першому созиву зробити поправку і виправку в тому, щоб була добра справа в районі.
Після сьогоднішньої сесії жителі Давидени, Банилів і Череша вже мають надію на те, що кошти будуть використані.
Так, будуть використані і закриті, значить, ті дірки. Потім, я думаю, ви бачите, було таке питання порушено також про плачевний, значить, у нас міст, який стоїть на об'їзній частині від Клинівської.
В частності, ви піднімали питання також.
Значить, в частності, я піднімав, тому що і люди піднімають, хоча я не депутат того округу, але вони до мене зверталися як до голови бюджетної комісії району. І тому я сьогодні ще раз задав чергове питання адміністрації, оскільки це дія влади, добиватися, добиватися, якщо у нас немає наших коштів, якщо ми не маємо можливості нашими, наші є депутати у Верховній Раді, які також обіцяли людям, що будуть дбати про наших людей, дбати про свої округ, з якого вони йшли. І хотілося, щоб така допомога могла би піти на той місць і зробити. Тому що ми бачимо, що сьогодні розподіляється, перерозподіляється, гроші направляються в деяких випадках, наскільки я професіонально це розумію, навіть неефективно. Тому Кабінету міністрів для таких бід через наших депутатів треба також вирішити це питання. Я буду далі це тримати під контролем, далі буду ці питання порушувати.
Василь Іванович, також з вами було піднято питання щодо мобілізації. Ви так гарно підчеркнули саме момент, проблемний момент самої мобілізації. Скажіть, будь ласка, що.
Знаєте, що я дивлюся, що сьогодні даються такі статистичні дані, значить, що та область не виконує, та область не виконує по мобілізації. Можна говорити сьогодні різних питань, можна знайти різні шляхи, чому це так у нас відбувається. Але так як у нас це сталося, і будемо казати, що ворог у нас знаходиться на нашій території, на нашій землі. А принцип у нас життя людини, і будемо казати, сім'ї, яка живе, захищати свою сім'ю, свою родину, там, де ти живеш, ну і свою батьківщину, це саме головне. Ми ні до кого не лізли, ні на кого не нападали. Але так як пішов той, який хоче нас чимось принизити, захопити наші території, тому святий обов'язок кожного чоловіка, я рахую так, я офіцер запасу бувший, майор запасу, я служив в армії, я знаю, що це таке є, мої два сини служили в армії, служили в непростих військах, а служили в десантних військах. Оба в розвідці служили, один з них вже перебув у мене, відслужив і був дуже багато часу, майже до року в секторі М. В секторі М. Чому я сьогодні виступив? Тому що при зустрічі з людьми люди не можуть так сказати все, що у них назріло на думці. Але я думаю, що вони ще терплять, наші люди терплять, але якщо б сьогодні по-справедливому поступати, то треба, щоб усі батьки, які мають можливість відкупити, а це, на жаль, сьогодні у нас є. Ну, люди говорять, я ж не кажу вам ті речі, які не такі. Фактів я не привожу, бо тому що я не слідчий, це діло других органів. Я говорю чисто по-людяному, як батько. Значить, що якщо би були приклади всіх наших чиновників, всіх наших батьків, як будемо казати, тих май таких гонорових, що є, то ці прості діти з простих сімей, сільських сімей мали би приклад, розумієте, також там бути. Я неодноразово проводив наших самих вищих чинів, які в нас сьогодні є, від президента, в Кабінеті міністрів, прем'єра, міністра, значить, Авакова, що в них теж є сини, да? Десь якісь були там промільки, шляхи, що їхні діти десь були і так далі. Ну, десь не треба бути. Треба відбути певний період, згідно закону сьогодні, до року відбути, відбудеться ротація, і через 6 місяців ця людина може бути призвана по бажанню або по потребі ще раз. Я чому сказав, що в мене син мій порушив питання, Що треба, значить, ну, він ще раз піде, там десь хлопці, він зв'язався зі своїми хлопцями, десантники, значить, це вони вважають себе такою елітою, і він хоче вже не в секторі М йти, а хоче йти бути направлений там, де знаходиться 80-та аеромобільна. Значить, я як батько, я вам кажу чесно, проти. Так само, але поступок його, який він прийме рішення, за ним. Тому я так сказав.
Дякую. Петро Михайлович, доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні відбулася сесія, але, наскільки я пам'ятаю, це була одна з найкоротших сесій. Чим це було викликано, що така коротка сесія, позачергова, що саме заставило зібрати всіх депутатів?
На моїй пам'яті, Роман Романович, також це найкоротша сесія, яка відбувалася. Так, позачергова сесія. Одне питання в порядку денному, і зумовлено це питання змінами до бюджету на 2015 рік. Справа в тому, що відбулись відразу, по суті, два подання. Два подання районної державної адміністрації, одне подання, власне, від управління освіти по їхньому перерозподілу коштів. Це внутрішній перерозподіл у зв'язку з тим, що потрібно об'єкти, які були розпочаті, ввести вже в експлуатацію. Йде мова про Красноїльськ, йде мова про інші навчальні заклади. А друга частина цього питання – це перерозподіл коштів, які ми розглядали 28 липня на сесії, а саме про кошти, які спрямовувались на дорогу, власне, Буденець-Банилів. От, сьогодні там ми виділили на сесії 350 тисяч. Ну і в зв'язку з тим, що мали би відбутися тендерні процедури, зрозуміла річ, що тендер передбачає надзвичайно довготривалий термін і про входження в цю процедуру вирішено було, оскільки 2 червня відбулося засідання Кабінету міністрів, де, власне, було прийнято рішення про дозвіл співфінансування, то це питання вирішили уже за погодженням, власне, з фінуправлінням, з казначейством, з контрольно-ревізійним управлінням, вирішили розглядати наступним чином. Зробити, власне, 119 тисяч пройде через районну раду, 119 тисяч пройде через районну державну адміністрацію, відповідно 90 тисяч пройде через Девиденську сільську раду і 17 тисяч пройде через Череську сільську раду. А кошти, які акумульовані в Банилів-Підгірницькій сільській раді, вони будуть фінансуватись напряму.
Петро Михайлович, то я так розумію, що рішення попередньої сесії, і ви сьогодні що, анулювали рішення?
По суті, так. По суті, відмінили рішення попередньої сесії саме в цій частині цих 350 тисяч. Тому що за цей час виявилося, ну, питання було відповідно так підготовлено, що Не було можливості службі автомобільних доріг почати роботу. Тому вирішили терміново зібрати позачергову сесію. Перед цим відбулася у нас бюджетна комісія, відбулася колегія районної ради з тим, щоб внести зміни саме в цій частині по фінансуванню, тобто роздробити 350 тисяч по великому рахунку, роздробити на 4 частини.
На попередній сесії готувалося це питання. Це був непрофесіональний підхід до цього питання, чи це була якась технічна помилка?
Я думаю, що це було технічно неузгоджено з іншими службами, і плюс сюди додавалася постанова Кабінету міністрів від 2 червня, хоча 2 червня, 28 липня, ну, зрозуміло, що є певний термін. От, і я розумію, що вже з усіма службами погоджено, оскільки ну, можливості профінансувати служба автомобільних доріг не бралась за виконання робіт в зв'язку з тим, що вступали в протиріччя тендерні.
Петро Михайлович, бути депутатом і являтися на сесію – це ваш обов'язок. А сьогодні голова адміністрації Ярослав Михайлович подякував вам за патріотизм, який ви проявили на цій сесії.
Так, безумовно.
В чому виражався патріотизм?
Ні. Ні, це робота депутата. Тобто ми, ідучи, скажімо, в ради тих чи інших рівнів, брали на себе. Це обов'язок наш. Ну, а патріотизм, ну, патріотизм на Сході проявляють, а ми тут, ну, працюємо відповідно.
Зрозуміло, дякуємо вам, всього найкращого.
Дякую, Роман.